Тут корал прикритий вже сучасними венеційськими намистами і от ще одним намистом зі згардою. Це сучасний виріб, але він повторює ті давні, які вони були.
Відтворюють давні українські намиста на сучасний лад. Майстрині з Тернопільщини створюють репліки на прикраси, що із сивої давнини носили і високо цінували наші предки. Таким чином рукодільниці прагнуть розвивати культурні традиції українського народу, аби зберегти їх для нащадків.
Сучасний, знову ж таки, перламутр, але він імітує той старовинний баламут, і він би вже пасував до гадяцьких сорочок. І згарди теж все сучасне, але воно би вже такі гуцульські сорочки більше з ними носили.
У 19-20 століттях прикраси, які сьогодні створюють майстрині, коштували як цілий маєток. Наші предки особливо шанували такі вироби й передавали прикраси в спадок з покоління в покоління.
Наші намиста – це корал, який видобували з морських глибин, який також дуже був дорогий. Це баламути, які на сьогоднішній день коштують просто шалених коштів. Це венеційка.
І хоч професії у жінок різні, але покликання одне – створювати і популяризувати українське. Майстрині кажуть, у такі важкі часи для нашої країни відтворення давніх прикрас окриляє та дарує віру в перемогу.
На Тернопільщині більше притаманна чорна, вишнева, такі глибокі більше кольори. І ці всі деталі, вони не одразу приходять. Ти починаєш вивчати старовинні світлини, ти починаєш заглиблюватися в ту історію, захоплюєшся, відтворюєш ці всі намиста.
Майстрині мріють бачити на українських жінках більше таких традиційних прикрас. Кажуть, своє найкраще. Ну а більше про збереження культурної спадщини нашого краю дивіться у неділю в програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків на TV4.